Продовжуємо випробовувати бочечку М Ж Т чотири вакуумну асенізаційну. Бочку ми випробовуємо перед відвантаженням нашому клієнту. Перевіряємо масляночку, перевіряємо, як бочка тримає тиск, перевіряємо герметичність усієї системи. Бочка товстостінна, обладнана єврооссю, резина двадцять два і п'ять. У цьому проєкті бочка поставляється без гальмівної системи. Ззаду бочка обладнана засувочкою Butterfly. Ця бочка буде використовуватися лише як асенізатор. Бочка діаметром один і два з заниженим центром тяготіння, щоб можна було простіше керувати бочкою. З приводу купівлі такої бочки пишіть та телефонуйте. Зможемо виготовити необхідний вам об'єм. Також можемо укомплектувати будь-яким необхідним для вас обладнанням. Бочка буде повністю комплектна і готова до роботи.